Підприємці або ті, хто прагнуть відкрити власну справу, можуть отримати мікрогрант до 250 тисяч гривень на розвиток через створення бізнесу в рамках програми Власна справа. Про це розповіла ви начальника Олександрійської філії обласного центру зайнятості Ірина Мукієнко на зустрічі з підприємцями 12 лютого. Заявку та бізнес-план можна подати особисто через веб-портал Дія. Андрій Коломійцев Приютівський селищний голова відвідав офіс Юліт з Європою в Кіроварецькій області. Разом з керівником офісу Олегом Яременком обговорили плани на наступний період та можливі варіанти співпраці. Треба зауважити, що проєкт Юліт з Європою є партнером Приютівської громади ще з моменту її створення. Крім консультаційної допомоги, ще в 2019 році громада отримала допомогу в облаштуванні центру надання адміністративних послуг в минулому році. Завдяки проєкту очільник тергромади мав можливість пройти навчання за програмою Ліга лідерів. Проєкт буде працювати в Україні як мінімум ще три роки. Минулий тиждень в клубі активного довголіття, організованому Олександрійським Червоним Христом, був насиченим на події. Провели оздоровче тренування, арт-терапевтичні заняття, ігри. На цих зустрічах гості клубу спілкуються, знайомляться, перезавантажуються та намагаються відображати свої різні почуття у творчості. В Олександрійському музейному центрі відновили весільний лук з Полтавщини. Полтавський весільний образ приміряла Анастасія Неживенко, учасниця хореографічного колективу Авантюрин. Знімкувала музейниця Олена Мітюріна. Сорочка вишита білим по-білому, давніми техніками на конопляному, домоктканному полотні, та рушник з приватної колекції Марини Будко. Керсетка Золотоніського району Зараз лівобережна Черкащина, етнічна Полтавщина. Приватна колекція пані Закордонська. Прикраси правдиві коралі, смаль та бакеліт, також з приватної колекції. Віночок репліка на давній вінок з Полтавщини. Цей фотопроєкт триватиме і надалі, повідомили музейниці. На території області виявили збитий один із ударних дронів, який РФ використала під час повітряної атаки по Україні. На місце події прибули фахівці відомчої вибухотехнічної служби та обстежили бойову частину БПЛА вагою понад 50 кілограмів, яка не здетонувала. Боєприпас із термобаричним та уламковим ефектом становив значну загрозу у разі вибуху. Об'єкт знищили методом контрольованого підриву на безпечній для населених пунктів. Відстані у суботу, 15 лютого очікується хмарна погода, сніг з дощем. Температура вночі близько нуля, вдень 3 градуса морозу. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 6 метрів за секунду.